Друзі, всім привіт! Виходжу до вас в такому вигляді, що навіть не причесалася. І я дуже щаслива, що вчора додала відео про роздуми взагалі, про сімейне життя. Хтось зробив свої висновки, звичайно, з того, що я дуже багато розповідаю, дуже особистого. Я нічого там такого не розповідала, якщо чесно. І я дуже дякую вам за всі коментарі, тому що в деякі моменти нашого життя потрібна підтримка, підтвердження, напевно, ваших думок, чи як люди живуть, тому що дуже багато ситуацій в житті, і хтось підтримав зі своєї сторони, розповів свою історію, дуже багато мудрих порад. Я для себе дуже багато висновків зробила, і все, що в нашому житті з Євгенієм відбувається, нічого такого страшного немає. Десь голос дівається. Я, наприклад, в першому шлюбі ніколи не замислювалась над якимись речами, над вчинками, над емоціями і взагалі про відчуття свої. Жили і жили. А зараз хочеться більш відповідально підійти до питання сім'ї. Хочеться створити таку сім'ю, про яку я мрію. І це робота обох людей, двох людей, не тільки Євгенія, так, він молодець, він працює, він забезпечує нас повністю. Я також багато в чому не маю рацію, та для цього і були ці роздуми, для того, щоб зрозуміти, як мені себе вести, і також з ним ми обговорюємо деякі питання, просто роздуми, нічого більше, тому що люди там зробили висновок, що я до нього чіпляюся. От, наприклад, останнє відео, яке я випускала, там, <laughs> що я сказала, що він в магазин пішов і передзвонює мені. Ні, це просто був такий коротенький фрагмент з відео, і це були емоції мої на той час. Я про це сказала, можливо, я так і назвала це відео, бо це алгоритми YouTube. Тут цікаво людям дивитися більше про треш, і правильно мене зрозуміла одна людина, Бравел, не пам'ятаю, як далі там нік ваш звучить. Правильно ви мене зрозуміли, що це все було для того, щоб <laughs> люди натискали, більше для того. Так само про те, що він грав гру. Ну, це такі дитячі речі якісь і, в принципі, просто приколи нашого життя. А є більш серйозні вчинки, більш серйозні ситуації, про які я говорити, звичайно, що тут не буду. І про ці ситуації саме я і роздумувала, чи нормально люди деякі там щось не те, що пробачають, але не звертають на це уваги, закривають очі. Я просто хотіла дізнатися саме вашу думку з цього приводу. Тема сьогоднішнього відео про лікарню. Я піду на прийом. Зараз я вже дуже поспішаю, 9:38, а мені потрібно бути там в 10:30. Не дуже багато часу в мене <laughs> залишилося, зараз вже вибігаю.
І буду показувати, напевно, поки я зараз буду йти в лікарню. Для вас буде фрагмент відео Жені. Він зняв відео, де зараз він живе, як виглядає територія, що там є. Тому для вас далі фрагмент цього відео, а в кінці відео я вже покажу результат, що мені сказали в лікарні, і що мені далі робити. І я думаю, чи брати мені кросівок, чи не брати. Чи Добі буде невільний сьогодні. Це якщо треба брати кросівок, то треба брати і шкарпетку. Я минулого разу взяла і нічого не зняла. <laughs> Зараз тепер треба знайти ще той кросівок. Всім гарного настрою і чудового дня сьогодні. Вітаю вас у новому відео.
Це у нас кемпінг. Це наш дім, наша машина. Тут каравани приїжджають, ну, дома на колесах. Покажу пральню. Пральня у нас платна 5 євро. На ресепшені треба брати жетончик. Так. Це закидуєш жетончик, стираєш. Там таке. Я ще сам не обійшов. Це що таке? Це. А, туалет. Це для караванів, мабуть. А, ну, каравани. Палатки стоять тут. Короче. Поздоровайся з підписниками.
Всім привіт! Запрошуємо до Марбеї в парк Тропікаль. Будете відпочивати як чунга-чанга.
І на роботу теж запрошую, да? <laughs> Ні?
Ні, ні, помити посуду, побирати, постирати хоча б.
Да. Це наш домик в Марбеї.
Це типа кухня. У нас трошки не прибрано. Одна кімната на двох, маленька. Друга. Так. І ванна, душова. Дуже маленька ванна. Та душова.
Ще перед Новим роком встановили ось тут такі автомати. Я думаю, що це для того, щоб поповнювати рахунок на карті. Купувати проїзди, <laughs> ще поки не працюють. Я сиджу на зупинці. Ой, як важко доходити до цієї зупинки. Ранок вже почався добре, бабуся йде з палицями двома, знаєте, як скандинавська ходьба. Такі палиці. І вона каже, тобі потрібна допомога? Кажу, та ні, дякую. <laughs> Такі вже звертають увагу. До цього я не звертала на це увагу, а зараз бачу, наскільки люди намагаються тобі допомогти, питають. Дякую. Стільки у людей, таке враження, що там якісь акції. <laughs> Я серіалів стільки в своєму житті не дивилась. Боже, будь ласка, я дуже благаю, щоб мені зняли цей гіпс сьогодні. Така краса навколо сьогодні сонячна, така класна погодка. Йдемо. Так, я виглядаю не дуже. І ще ось історія. Мені дали сіту до травматолога. Я не пам'ятаю, чи розповідала минулого разу чи ні, але не дали в радіологію на рентген. І написала вона записку таку для медичної сестри, саме травматолога, щоб вона виписала мені на рентген направлення в той день, коли саме сіта до лікаря. Прийти за півгодини до прийому у травматолога, і вона випише мені направлення на рентген. Так сказала. Зараз чекаю в черзі, настільки багато людей взагалі в лікарні і до травматолога, що я не бачила такого минулого разу. Дивіться, це спочатку ти тут чекаєш, це одна зала очікування, а потім тебе пускають ось ці двері, і там вже інша зала очікування, вже саме на прийом до лікаря. Але дві черги, і ще ж рентген.
А от і ми, а от і я. Я і моя друга нога. Нарешті, боже, синець такий. Я не бачила цю п'ятку так довго. Коротенько розповідаю, що було в лікарні. Просиділа там в шести чергах. <laughs> В шести чергах до лікарів. Ну, спочатку в одній залі очікування. Коротше, не буду розповідати про ці зали очікування, але це дуже-дуже багато. Десь болить нога. Коли він мені сказав, травматолог, що можна піти і зняти гіпс, і далі вже він подивиться, ну, чи можу я так ходити без гіпса, і як взагалі буде він мені потім пояснювати, що робити далі. Я пішла знімати гіпс. <laughs> Пішла знімати гіпс і, ну, на жаль, не взяла з собою телефон, роздягнулася, сіла, і вона почала мені знімати його і каже: «Libertad, libertad – це свобода». І я думаю, так, нарешті вона зрізала це все. Пальці так і зафіксувалися. От як в гіпсі були, так мізинчик, я додам фрагмент, так мізинчик і стоїть просто вверх, він не рухається. Якщо я починаю рухати, мені дуже боляче. Синець така, я коли зняла, коли мені зняли цей гіпс, я йому кажу, а чому такий синець? А він каже, це гематома. І з однієї сторони, це я вже вдома побачила, і з іншої сторони. І сказав, що треба ходити на двох милицях, все як і було. Тому що, бо я кажу, може, треба робити вправи якісь. Він каже, ні, нічого не треба робити, треба просто дуже обережно пересуватися знову ж таки на цих двох милицях. Які люди? Я хочу ще раз підкреслити про іспанців і взагалі тих людей, яких сьогодні я зустрічала. Мені бабуся, я там казала, вона йде сама на цих двох палках і каже мені, чи не допомогти мені. Я відмовилась, звичайно, від цієї допомоги. Ну, мені не треба було, я швиденько йшла собі на зупинку. Потім, коли я вже прийшла, там є медична сестра у травматолога, дала мені направлення на рентген, нормально все. Коли я вже після рентгену повернулася, вона каже, заходь, сідай далі в наступну чергу. Я сіла, потім вона бачить, що дуже багато людей, і вона каже, ходімо в залу іншу. Визвала мене, викликала і ще там двох чоловіків. Ми пішли в іншу залу, вона потім бігала туди-сюди, бачить, що дуже багато людей і черга, ну, не рухається майже, дуже повільно, і вона каже мені, підіймайся, я проведу тебе до того травматолога, який зараз вільний. І повела мене туди. Я так думаю, ну нічого собі, оце так пощастило. Всі люди такі сьогодні мені трапилися такі привітні, такі приємні, всі посміхаються. Коротше, просто день був, і коли мені вже зняли цей гіпс, я така щаслива, я вийшла на вулицю. І знаєте, я відчуваю такий аромат, ну це, напевно, просто від цих всіх емоцій, відчуваю такий аромат з моря, такий дуже свіжий. І Я була щаслива, неймовірно. Так, нога болить, коли я пересуваюся. Ну, нічого, будемо <laughs> потихенечку, потихенечку, як помаленьку. Бачу різницю між ногами. <laughs> Ця якась більша за розміром, яка була зламана, ця менша. І навіть коли мені зняли гіпс, я відчула, що одна нога, та, яка в гіпсу була, вона наче довша за іншу. <laughs> Я тепер крива. У мене ще сколіоз грудного відділу. Та ще якщо перекос якийсь таза, я просто жінка-мрія. Давайте трішки про роботу поговоримо, тому що дуже багато людей пише, що я не працюю, а Женя працює. На початку, коли ми сюди приїхали, так ми шукали, ну, і Женя шукав так само для мене підробітки. Я ходила десь на якісь, ну, підробітки, в принципі, щось та заробляла. Дуже мало, так, не буду сперечатися. Та на той момент Аліса, коли пішла в школу, у цей період адаптації, в неї то голова боліла, мені дзвонили завжди зі школи, заберіть її, то їй погано. І ці півроку, напевно, точно, ну, це, напевно, 2 місяці вона походила в школу другого класу, потім були канікули, а може 3 місяці, напевно, тут же ж до, напевно, 3 місяці вона походила, тому що до червня школа, до середини червня. Потім в мене були якісь підробітки якийсь час, потім знову почалася школа і знову почались оці гойдалки. Мені дзвонять, заберіть доньку, тому що їй погано, то вона впала, то голова в неї болить, то живіт, то ще щось. І цей період адаптації для Аліси саме був дуже важкий. Тому ну, я казала, що мені потрібні підробітки в плані того, що я там 2 години, наприклад, або 3 можу в день працювати. Але то була підробіток, то був, то не був. Коротше, так якось з цим все і затихло. Потім, коли мені вже почали казати мої рідні, Женя так само, що веди свій YouTube канал, створи канал, веди, розвивай, і в майбутньому він принесе там якийсь дохід. Я почала цим займатися в минулому, напевно, році, так? В минулому році, в квітні, напевно, так. Десь так, 17-го наче квітня. Я почала цим займатися. І я все вкладала в цей канал. Ну, як все, напевно, я б могла і більше, але якщо аналізувати, в принципі, на той момент моїх конкурентів і який на зараз результат, я вважаю, що я все робила правильно. Можливо, недостатньо, але, в принципі, правильно. Я проаналізувала, які відео залітають, я намагалася створювати саме такі відео в умовах, які, в принципі, були на той час. У мене було мало досвіду, потрібно було розвиватися, потрібно було навчитися там редагувати, навчитися теми шукати, про що говорити, що показувати.
Щось на зараз мені виглядає смішним, те, що я там знімала. Рухалася в цьому напрямку. Також, що стосується мови, я розмовляла все життя російською мовою і навчалася в школі російській, і тому для мене було важко перейти на українську, але я прийняла рішення з самого початку цього каналу вести канал українською тільки мовою, і я хотіла, щоб моя аудиторія була саме українці. Всі мене підтримували в цій діяльності вести канал і заробляти на цьому гроші. І, в принципі, через рік я досягла монетизації, і кожного місяця я заробляю 100 євро. Колись більше, колись менше. Ну, в середньому 100 євро, нехай так би бувало, і 130, 120, 100 і 90 було, різні були суми. І я так заробляла, хоча б так. Коли ми з Женєю розмовляли про те, що і мені також потрібно знайти роботу, він був на Ібіці в той момент, і він, в принципі, заробляв нормально, нам вистачало. Він каже: не треба, Оля, тому що ти будеш переключатися на роботу і закинеш цей канал, веди канал. І я з цим каналом <laughs> боролася. Ну, реально боролася, тому що дуже важко знімати відео, шукати теми, хтось, ну, саме в лайфстайлі, тому що, звичайно, що каналів безліч, безліч, і ти можеш обрати тематику, там і косметика, і таке інше. Просто я не фарбуюся. Ну, ви бачите, в мене завжди мінімум косметики, тому про що мені розповідати, я в ній взагалі не розбираюся. Якісь там б'юті-процедури, про що ще там знімають, лайфхаки, можливо, до речі, можливо, можна було б знімати якісь лайфхаки або поход в Меркадону, хоча зараз дуже багато, в принципі, цих всіх меркадонщиків. І от коли закінчується вже в Меркадоні товар, ти все показала, ти вже не знаєш, що більше показувати. Люди починають там переключатися на якісь інші теми. Мені все ж таки хотілося, щоб на моєму каналі було все. І ціни, і життя, і, в принципі, коли, наприклад, я не йду в магазин, я могла знімати своє життя, і аудиторія, яка мене дивиться, ну, щоб хотіла дивитися не тільки із-за того, що я ходжу в магазини, а просто про наше життя. Тому це такий шлях, мій шлях взагалі створення цього каналу і ведення цього каналу. І вся увага була саме на веденні його. І, в принципі, зараз я розумію, що це дуже важко, потрібен реально час набагато більше, аніж ми там планували, аніж ми думали. І тепер я розумію, що мені вкрай необхідна зараз робота. І, в принципі, щоб Женя зараз жив тут, так, ми про це також говоримо зараз, щоб він жив тут, нам потрібно, щоб я також заробляла, хоча б якусь невелику суму. Я не кажу, що це повинна бути там прям така повноцінна робота з ранку до вечора, але хоча б ці прибирання потрібно знайти зараз. І якщо в мене буде, наприклад, там 2-3 квартири в день, то, в принципі, можна хоча б якось рухатись, навіть якщо одна буде, вже буде також класно. Але треба знайти таких людей, знайти на когось вийти і знайти таку роботу.
Тому що ті підробітки у нашого знайомого, вони то є, то їх немає. В перерві між цим, в принципі, треба. Я погоджуюсь з цим, і ми про це говорили. Звичайно, що йому не прикольно, тому що він <laughs> кожного дня на роботі зранку до вечора приходить додому, лягає спати і знову починається все те саме. І навіть по суботам він також працює. Тому все це зрозуміло. Треба рухатися в цьому напрямку. Все це я вже передумала, поки в мене було дуже багато часу для того, щоб думати. Більше, <laughs> більше не для чого. Тому все правильно. Час перегорнути ту сторінку і почати життя по-іншому, зовсім по-іншому. Ще я хочу дуже, коли з цією ногою вже закінчиться ця історія, я хочу зайнятися собою, своїм тілом, хочу піти в зал. Я все хочу. З приводу того, з приводу школи Аліси, тобто за час, поки вона адаптацію проходила, і також ми дізнавалися про закони, які є тут. Тобто не можна, щоб вона залишалася вдома сама, щоб вона ходила в школу сама. І тут були випадки, я розповідала також багато разів про це в своїх відео, про те, що дівчина приїхала, дитині було до 10. І вона залишила просто дитину і пішла в магазин за хлібом. Та дитина десь гралася біля балкона, тобто люди бачили, що вона там сама. Вони викликали поліцію, і разом з мамою з магазину прийшла поліція і почала стукати в двері. А ну, зрозуміли, що дитина там сама, вона відкрила двері і, коротше, в неї забрали ту дитину. Все тому, що вона її залишила саму вдома в такому віці. Тому така історія, і я боялася її десь залишити, я не могла, а більше ж не було допомоги. Тобто Женя пішов на роботу, я сама за Алісою. Або я її привела зі школи, або мені треба відвести, допомоги немає. Тому поки оце все ми там налагодили, зараз вже більш-менш зрозуміло, вона може залишатися, в принципі, до 5-ї години. Треба шукати роботу. Зранку, коли я відкрила коментарі почитати, я просто сміялася. Дякую за настрій. Я додам краще ось тут цей коментар, щоб ви бачили, не знаю, Гала, як правильно, яке ваше ім'я, ось так. Поспостерігайте за парами, які разом 50 і більше. Магазини, державний транспорт, лікарні, парки. Більшість з них ненавидять один одного. Їх об'єднує ненависть. <laughs> Дякую вам за настрій, я реально посміялася. Можливо, так і є. Десь в якихось парах, напевно, і таке є. Також дякую тим, хто зізнався все ж таки, де ви ходили, чим займалися. <laughs> Признаюсь, ходив по інших каналах, далі матюк, але готовий повернутися в сім'ю. <laughs> Сергій, дякую.
Ну і, в принципі, також тут і інші писали, що ходили, дивилися, але чекали на мої відео. Мені дуже-дуже приємно, дякую вам за щирість, за чесність, те, що ви це написали. Взагалі, я хочу підвести підсумок всіх коментарів, які були під останнім відео, і хочу подякувати кожному. Вибачте, не можу відповісти всім. Напевно, я просто поставлю лайки, вподобайки на ваші коментарі. Мої підписники настільки щирі люди, що всі описали свої життєві ситуації, і навіть якісь такі негативні коментарі, ну, з приводу там того, що я не працюю, там, чи ще чогось, вони не негативні, вони, в принципі, відображають реальність, відображають правду, може, мені і неприємно читати, але так воно і є. І я дякую кожному за те, що ви хтось поділився своєю ситуацією, хтось підтримав нас, хтось, в принципі, зробив висновок про наші стосунки, хоча, ну, ви не знаєте всієї ситуації, глибини там проблем, і чи є взагалі вони чи ні. Просто я висловила думку свою з приводу взагалі стосунків чоловіка і жінки, наскільки це важко, тому що ми різні, як нам контактувати, де знайти спільну мову, ну і таке інше. Зараз не підберу, напевно, всіх слів, але люди, хтось описав свою ситуацію, хтось підтримав, хтось зробив висновок, що там в них така сама була ситуація і в кінці кінців розійшлися жінка з чоловіком. А й також коментар: а хто гроші буде заробляти, ти доросла дівчинка, можеш, напевно, собі раду дати. Так, я доросла дівчинка, але ми всі все ж таки хочемо бути не сильними, а слабкими в якихось моментах. І коли я розумію прекрасно, що це робота, що йому потрібно на неї їхати, і він єдина людина, яка заробляє тут гроші, і це єдина робота, в принципі, яка була з контрактом, і йому це вигідно на даний момент, і треба було їхати. І водночас мені хочеться бути слабкою, хочеться бути дівчинкою. Ну тут нічого такого немає. Це певні періоди нашого життя. Знаєте, все ж таки є жіноче, жінка — це <laughs> така істота, яка в неї є гормональні ось ці скачки. І, звичайно, що в якийсь час мені хочеться, щоб мене приголубили, щоб мене пожаліли, а в якийсь час мені цього не хочеться. І тому це просто був певний період мого життя, про який я сказала. І, ну, звичайно, що я Жені, напевно, може, мотала нерви з цим <laughs> питанням. Я все прекрасно розумію. Просто іноді бувають такі думки і бувають моменти печалі і грусті, і я про це сказала. Я іноді думаю, от наскільки люди роблять висновки просто із картинки, яку вони бачать. Ну, також ви про Женю зробили свої висновки, виходячи з цієї картинки, яку я вам показала. Про мене так само ви зробили висновок, так само, виходячи з того, що я показую. Дуже багато чого залишається за кадром, і це нормально, в принципі, Просто цікаво за цим спостерігати, тому що це для мене нове вже. Знаєте, коли я на початку була, там ще мене люди так мало знали, і мало відео було, в принципі, щоб зробити якийсь там психологічний портрет, взагалі якоїсь там про мене щось написати. А зараз вже результат ведення цього каналу і мої постійні підписники, реально є люди, які там з першого дня дивляться мій канал. Я вражена, я дякую вам кожному, кожному. Боже, хоч працював <laughs> мікрофон, я тепер думаю. І люди зробили свої висновки, виходячи з того, що вони побачили. Така цікава штука, це взагалі працює всюди. Тобто, як ти ситуацію висвітлиш, як ти її покажеш, з якого боку, з такого людина і зрозуміє взагалі сенс цього всього, що відбулося, і прийме чиюсь позицію або того, або тієї, або тієї людини. Не знаю, чи зрозуміло я вам розповіла, ну, коротше, це цікава така практика. Ніколи не замислювалась над цим, тому що не було таких ситуацій. Але, в принципі, хтось підтримав Женю, хтось підтримав мене, хтось підтримав нас. І мені подобається кожний коментар, хто залишив, я дякую вам кожному. Я жодного коментаря не видаляла і ніколи не видаляю. І я навіть скажу, що я прибрала з налаштувань модерацію коментарів на спрощену. Тобто я тепер, воно не падає це все в спам. Єдине, чомусь деякі там ще місяць тому, ось як впав. А, ні, 3 години навіть якийсь впав. Від Серхіо. Серхіо – це підписник і спонсор нашого каналу.
Хто?
А, ну тому що там є матюк. Матюк. <laughs> Матюк. Слово.
Матюкатися, бо зуби випадуть.
Нельзя матюкатися, бо зуби випадуть. Якби не матюк, то воно би пропустило. Так, один коментар впав. І дуже такий, дуже-дуже величезний коментар. Я почитаю зараз. <laughs> О, вау, та там такі слова, я зрозуміла, чому заблокувало. Я почитаю. Дякую кожному за коментар, за вашу підтримку. Я дуже щаслива, що зібралася в мене така аудиторія, і кожна людина із постійних глядачів зайшла і висловила свою думку, хтось підтримав, хтось написав свою історію. Це вже не раз казала, повторююся, бачите. Всім велике дякую, що ви в мене є, що ви зі мною, що ви на моєму каналі. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Всім вам бажаю мирного неба і до зустрічі у нових відео.